Доброго всім дня. Сьогодні сьоме листопада дві тисячі двадцять другого року. Ось такий об'єкт. Це вісім тисяч квадратних метрів. Робимо сухе та вологе прибирання. О, десь, десь там, бачите, на дальньому плані наші співробітники. Ось. Величезний об'єкт. Але ми працюємо, незважаючи ні на що. Працюємо, відсутність світла, слава Богу, тут є. Тут є. Спочатку сухе прибирання, потім вологе прибирання підлогомийними машинами. Ось стоїть одна, працює інша. Любі площі, промислові об'єкти, квартири, офіси. Звертайтесь, допоможемо, відмиємо. До нових зустрічей.